Дуже погані новини з Канади. Доброго ранку, пані та панове. Що трапилося такого, що у Канаді, я б казав, повний пипець, я б казав у цьому, тому що у нас є ось така дуже складлива... Скла, е, с... Вибачайте, тому що я не спілкувався українською дуже багато років, і я тільки починаю спілкуватися цією мовою. Підтримайте українських контент-креаторів та е, українську ком'юніті на усіх платформах. Підпишитеся на цей канал, ставте подобайку та поїхали. Ось що, ось що трапилося. У Канаді є новий лідер, новий прем'єр-міністр. Я не знаю, як це трапилося, але він, е, він буде новим прем'єр-міністром Канади. Так ось, я, прежде, чим я, прежде над усе, я вам хочу сказати, що він громадянин Англії та Ірландії. Цей чоловік, який, який жив за межами Канади, який я, я навіть не знаю, що він, що він буде робити. Тобто ж він не сказав, які в нього є плани, як він покращить життя. Цей чоловік, він не казав, що він навіть, чи він є канадцем. Він би був главою банка е, United Kingdom, Англії, так казати. Потім, через деякий час, він раптом з'явився на мережі Канади. Та ось через три місяці, я, я мабуть, хочу сказати, що це, в, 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 я, я б так казав, це, це якийсь mind-blowing fact, що він зміг побідити, отримати победу на, на канадських виборах за три місяці. Це якесь, це якесь чудо. Але я хочу сказати, що це Марк Карні. Багато канадців вийшли та проголосували за нього. Але я знаю, я знаю дуже багато людей, мабуть, це тому, що я у Калгарі, тому що я у Алберті, що не підтримують цього чоловіка. Але це наш новий прем'єр-міністр Канади. Я хочу вас запитати, як це трапилося? Як можна, що приїхав якийсь, так, так казати, random чувак до Канади, який приїхав сюди, і він приїхав сюди і за декілька місяців, навіть чоловік, який не, не асоціює себе як громадянин Канади, який має три паспорти, який жив десятиліття за кордоном, за межами Канади, приїхати до Канади та стати у влади як е, номер один чоловік цієї держави. Ось оце, ось оце, я так, я хочу сказати, ось оце складна ситуація. Я б хотів почитати ваші коментарі. Якщо ви за нього проголосували, чому ви це зробили? І як це, як це трапилося? Чи, чи нас усіх надули? Та <laughs> це була якась фальсифікація? Я сподіваюся, що ні. Але це якийсь miracle. Я цього не очікував ніколи. Хочу почитати ваші коментарі. Чи ви вважаєте це гарна новина, <laughs> чи ви вважаєте, що настав час вирушати до, до Сполучених Штатів Америки. До побачення.